Wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, це канал про автомобілі. Сьогодні у нас в Києві трішечки йде дощ, трохи холодно та мокро, але нічого страшного. Знаходимося зараз ми на торговому центрі Ретровіль, і це зовсім не просто так. Ви знаєте, ми почали розвивати тему електричок, електрокарів. І зараз ми з Максом їздимо і тестуємо Mercedes-Benz B-класу, автомобіль 2015 року випуску, 78 тисяч кілометрів, і це електроавтомобіль з батарейкою на 31 кВт. І не просто так ми тут знаходимося, тому що ми заряджалися. І зараз ми з вами поспілкуємося про експлуатацію цього автомобіля. Справа в тому, що експлуатуючи електрокар, ви можете досить сильно економити пальне. Тобто заряджатися від електрики і їздити це буде значно дешевше, ніж на бензину. Привозимо ми ці автомобілі з Норвегії. Наприклад, цей автомобіль нашому клієнту обійшовся 14 200 доларів. Подібний автомобіль на Ріа найдешевший 15. Тому є вигода по пригону безпосередньо фінансова та вигода по експлуатації, про яку ми поговоримо трішечки пізніше. Але досить багато людей задається питанням, а де ж і як його заряджати? Звичайно, найкраще і найдешевше буде заряджати, якщо у вас є частний дім, частний двір і від звичайної домашньої розетки. Тоді ви будете платити гривню 68 за кіловат, це буде найдешевший тариф, і ви будете найдешевше експлуатувати свій автомобіль. Ввечері приїхали, поставили на зарядку, зранку проснулися, все готово. Та що робити, якщо немає такого у вас такої можливості заряджатися в домі? Справа в тому, що зараз в Києві біля кожного торгового центру, біля Ретровіля є ось такого формату зарядні станції. І ми просто під'їхали, поставили зарядитися. У нас було 25 кілометрів запас ходу. Ми побули з Максом 1,5 години на торговому центрі Ретровіль і поки посиділи, повідбирали автомобілі на вечір, які будемо торгувати в Сполучених Штатах Америки. Тобто попрацювали, попили каву і за 1,5 години ми зарядили 18 кіловат. По 8,50 ми потратили 170 гривень на зарядку цього автомобіля. І в нас запас ходу став на 111 кілометрів, 111. І відповідно ми вже можемо проїхати більше і далі експлуатувати цей автомобіль. Але завдяки тому, що тут є режим Еко Плюс, завдяки тому, що є додаткова рекуперація в автомобілі, Цей автомобіль зможе проїхати значно більше, ніж 111 км, тому що, як показала практика, ми вчора проїхали 40 км реально по одометру, а по батарейці, по запасу ходу ми потратили 15 км. Це завдяки цій рекуперації і щоб не нажимати сильно газ в пол. Ну, це все ми трошки пізніше подивимося безпосередньо в тест-драйві цього автомобіля. Хочу звернути, звичайно, вашу увагу на те, що в автомобілі встановлено досить круте скло. Це антиблікове скло, яке допомагає вночі, щоб світло зустрічних машин вас не сліпило. А влітку, під час того, як світить сонце, вам не впливало, це як сонцезахисні окуляри, сонце на очі. Це є в усіх стандартних комплектаціях Mercedes-Benz, тому це досить так непогано. Хочу звернути вашу увагу на те, як автомобіль виглядає. Він завжди йде з двома комплектами коліс, зимова, літня. В автомобіля попереду встановлений дистронік, парктроники, є камери заднього виду, є комплектації без них, з електроприводами, шкіряними салонами та таке інше. Тобто експлуатація цього автомобіля реально може бути досить комфортна і досить сучасна. Я пропоную проїхатися на цьому автомобілі та далі відчути, як він керується.
Got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste in my mind. Start.
І так, продовжуємо відеоогляд. Друзі, це у нас B-клас і це електричний автомобіль. Якщо така машинка буде їхати по місту, ви в першу чергу не зорієнтуєтесь, бензиновий там двигун чи дизельний, він буде видавати з собою тільки свій фірмовий колір, який зараз знаходиться синього кольору. А якщо буде їхати білий автомобіль, ви побачите, що будуть сині зеркала і синя, синя тут от полосочка. Зараз у нас вона використана, виходить, в сірому кольорі. Плюс ще ви зможете побачити на багажному відділенні буде тут знаходиться Electric Drive. Це обозначає те, що автомобіль електричний, ну і ви не побачите вихлопну трубу. Так як ми вже знаходимося на задній частині, давайте відкриємо багажник і подивимося, що багажник тут дуже вмісткий. Знаходяться дві зарядки, обов'язково приїжджають з Норвегії. Це зарядка, яка використовується вдома через розетку 220, вона в такій ніші зберігається. Є шторочка. Друга зарядка знаходиться в цій ніші, тому що тут у нас, як ви бачите, немає докатки, але є компресор і є клей. Це якщо, наприклад, не дай Бог, ви десь пробили колесо, ви зможете його реамінувати, щоб доїхати до шиномонтажу. Давайте сядемо в цей автомобіль і більш детально поспілкуємося, що це за машинка, яка в неї батарейка, який запас ходу і чому саме Mercedes-Benz.
І коли ти сідаєш в Mercedes, ти розумієш, що ти сів в автомобіль. Він нічим не відрізняється від електричного автомобіля. Чому? Тому що він і був построєний на базі Mercedes B-класа. Тут нічого не доопрацювали, просто у звичайного Б-класа двойне дно, от, а тут одне дно зняли і поставили туди батарейку, повністю все зашили. Кліренс даного автомобіля 17 см, але коли ми будемо поряд проходити, бачите, ми побачимо, що цей пластик буде випирати трошки більше за порог. Але ми переїжджали через поліцейські з Ігорем, проїжджали деякі якісь нерівності, ну ми не чесали, так що все добре. У цього автомобіля є два ключі. В деяких комплектаціях є кнопка старт-стоп і безключового доступу. Як він відкривається? Звичайно, відкрив, закрив, вставляєш електронний ключ, оп, воно з'їло його чуть-чуть. Приборка засвітилась, Electric Drive обов'язково буде там на приборці світитися. Перше положення — це автомобіль включився, підсоединяється ця магнітола, включається акустична система. Повністю. Друге положення — це всі блоки реагують, всі кнопочки загораються. Ми бачимо запас ходу 100 км. Це в режимі еко. І потім ми заводимо. Не заводимо, просто активуємо двигун і будемо зараз їхати на цьому автомобілі. Так, обов'язково потрібно пристегнутися. Що, почнемо з того, що у даного автомобіля батарейка на 28 кВт і є 3 кВт запасних. Тобі ж тут стоїть максимальна батарея 31 кВт, але в доступі для зарядки ви можете максимально зарядити до 28 кВт. Чому? Тому що бажано електричний автомобіль не заряджати на 100%, щоб в тебе там десь відсотків 90 було заряду, а 10% в тебе запасу. Тому ця батарейка не так буде деградувати. Але якщо ви хочете зарядити цей автомобіль повністю максимально, в нього є така функція Range Plus, вона знаходиться тут, ви нажимаєте цю кнопочку, підключаєтесь до зарядки, і ваша батарея заряджається максимально, і запас ходу даного автомобіля буде 230 км. Якщо ми будемо їхати в Еко Плюсі, ці режими, бачите, переключаються тут на цій клавіші. Зараз ми переставимо, наприклад. Побачимо так, давайте спочатку. Хочемо поганяти в спорт режимі. Запас ходу буде 90 км до того моменту, що ви його зарядились. Переїжджаємо в еко режим, уже 110 км, на 20 км більше. А якщо ми переключаємо в E+, вибачаюсь, в еко режимі 100 км, якщо ми переключимо в Еко Плюс 110 км. Відповідно, в спорті режимі ви проїдете 90 км, а в Еко Плюс ви проїдете 110 км.
Що ще цікаво у даного автомобіля? Mercedes-Benz поділився з технологією з Tesla. Відповідно, у Mercedes, у даного B-класа, мотор і батарейка від Tesla. А деякими технологіями Mercedes поділився з Теслою. Мені дуже цікаво, напишіть в коментарях, чому саме Mercedes і Tesla, не BMW, не Audi і не другі преміальні марки, а іменно BMW, а іменно Mercedes. Давайте поїдемо, потестуємо і розповімо свої враження від цього автомобіля, тому що ми з Ігорем на ньому катаємося тільки 2 дні, але деякі вже, скажімо так, свої відчуття ми можемо з вами ними поділитися. В першу чергу, ми вже його завели, пристігнулися, закрили, щоб нас ніхто з цього автомобіля не викинув, включили кліматичну установку, будемо дивитися, скільки буде з'їдати батарейка, тому що вчора ми їздили без клімата. Те, що ми побачили, що світло і акустична система мінімально споживає батарейку, а от кліматична установка може трошки більше. Нажимаємо Drive. Ми бачимо, що в драйві включається завжди автоматична рекуперація. Але для того, щоб ми максимально проїхали на цьому автомобілі, є такі підрульові лепестки. Коли в тебе звичайний бензиновий чи дизельний двигун, ти розумієш, що ти можеш в спорті нажимати плюс-мінус, переключати передачі. А так як у даного автомобіля немає передачі, вона одна, от ми мінусом ставимо максимальну рекуперацію. Тобі ж ставимо Eco Plus, драйв на мінус, знімаємо з ручника і потихеньку починаємо їхати.
А що ти скажеш про деградацію цих батарей? Вона є в цих автомобілів?
У цих автомобілів деградація мінімальна, тому що тут стоїть батарея від Тесли, а ви знаєте, що Тесла на сьогоднішній день самі передові технології використовує в своїх батареях, в своїх двигунах. І всі вибирають Теслу із-за того, що там, скажімо так, 0,1 деградації. Відповідно, якщо будемо експлуатувати цей автомобіль в щадящому режимі, будемо його заправляти в себе вдома або на зарядних станціях, але не бистрої зарядка, а звичайний там йому достатньо 11 кВт в час, то ця деградація, якщо за 10 років на 5% буде, то це дуже-дуже мінімум. Це перше, по-перше, а по-друге, що у даного автомобіля водяне охолодження батареї, не так, як в Ліфі, тому що перед цим я собі хотів Ліфа. От, і там деградація батареї намного більше, тому що вона перегрівається. А тут вона охолоджується, і, відповідно, соти працюють норм, от, не спалюються так швидко, як на других автомобілях. От ми виїхали, Відпускаємо педаль газу, і вона починає рекуперувати. Ми бачимо зелену частину, там написано Charge, відповідно проходить рекуперація. На цих автомобілях рекуперація проходить не тільки коли ви пускаєте газ, а ще й коли ви притормажуєте. От. І для того, щоб їхати в економ режимі, тут написано економії, і відповідно, якщо там по місту до 70 км в час, ви будете проїжджати на цій машинці з цих заявлених 200 км. Ми зараз від'їхали, в нас 203 км і 108 км запас ходу. Зараз ми будемо їхати, десь, мабуть, проїдемо кілометрів 10 і покажемо, скільки з рекуперацією фактично пройшов кілометраж і фактично з'їло батарейку. З тим, що у нас зараз працює радіо, зараз працює кліматична установка, щоб ми не їхали і не запотівали вікна. Тому що коли купують електричку, всі говорять, це ж потрібно економити. Ти дивишся, їде Ліф або їде там Зоя, отут одне окошечко, і людина отак дивиться, але ж це ж небезпечно, тут все запотівше, в зеркалах він нічого не бачить. Зато він економить. Ми подивимося, електричка і купується для того, щоб вона була економна. Блін, ну мені подобається. От мені чим подобається цей Мерседес, вообще електричний і вообще в цілому Мерседес, тому що тут дуже висока посадка. Ми тестували з Ігорем Е-Гольф, ну це звичайна посадка, це класа легкового автомобіля, а це вже такий мінівен. От, і на ньому зручно їхати, на ньому їдеш, ти їдеш тихо, не працює двигун, тільки якийсь там чуть-чуть шум траси або шум колес. В цілому пластик, а це все зроблено, от воно таке м'якеньке, тому що це, ну, це Мерседес, і тут навіть багато говорити не потрібно. Тут потрібно говорити, як він себе веде з електричної точки зору. Мені на сьогоднішній день, в принципі, подобається все. І я навіть придбав собі такого Мерседеса, і Ігор придбав собі такого Мерседеса. І ми вже клієнту, це вже третій Мерседес, який куплений для нашого клієнта. Ну, відповідно, спрос на такі машини йдуть. І саме головне, що цих автомобілів було випущено 3,5 тисячі. І якщо ви придбаєте таку машинку, це буде ексклюзив. Один із 3,5 тисячі буде один у вас такий автомобіль. І ціна, що немаловажно у даних автомобілів, це ціна. Чому? Тому що якщо, наприклад, вибирати по ціновій категорії той самий Nissan Leaf на 30 кВт батарейку, він цих самих 14 тисяч доларів стане, як і цей Mercedes-Benz. Але вибрати Mercedes і вибрати Leaf, вибрати передові технології Tesla і комфорт преміум класу Mercedes, чи батарейку, яка деградує, яка не має водяного охолодження і Звичайний автомобіль, ну я би тільки би ставив би ставки на Mercedes, і зараз я бачу, що це актуально, і коли ми вибирали з Ігорем такі автомобілі, вже навіть ціни в Норвегії трошки піднялися, тому не упустіть свою можливість замовити собі такий автомобіль. Так, Ігор, ось, нагадай, скільки там було? 200.
203.
Так, у нас було 203 зараз, а фактично ми проїхали 2 кілометри і зараз показник батареї 106. Відповідно, 1-1. В зв'язку з тим, що кліматична установка працює, у нас погодні умови, працюють двірники. Ми їдемо 70 кілометрів в екорежимі. Трошки працює рекуперація, але по прямій вона не так буде працювати, якщо ви будете з'їжджати десь з горочки або буде притормажувати. Ще плюс цього автомобіля, в нього попереду стоїть дистронік. І цей дистронік, він ще определяє те, що, наприклад, ви будете прискорюватись, доїжджаєте до автомобіля, він вам сигналізує і автоматично буде розуміти, що ви зараз будете відпускати газ, от, і воно вже автоматично підстраює, що щас, щас, і будемо рекуперувати батарею, щоб запас мощності вернувся назад. Вчора ми коли з Ігорем покаталися, наїздили десь 40 кілометрів, ми їхали в такому щадящому режимі, рекуперації, чуть-чуть більше газку, чуть-чуть менше. Батарейки з'їло на 15 кілометрів. Це дуже хороший і великий показник, ну, для такого автомобіля.
Чи ж, ну, на цій машині їздить економно, виходить, правильно?
Так, на цій машині економ.
Чи ж, а я знаю, в тебе Audi Q7 трьохлітровий Benz, да? Скільки вона в тебе жре на сотку?
Знаю. Дивіться, коли я їжджу, то 16 літрів на 100 кілометрів. Коли дружина їздить, то 12,5 літрів. От. Але в цілому, давай 16, да.
Так, ну давай як ти, 16, да? 16 то є скільки бензина, от в гривнях ото?
Десь на 1000 гривень.
На тисячу.
Так.
Ми тільки що з тобою на 100 кілометрів зарядилися за скільки? За 170 гривень, да?
Так, все вірно.
Це на станції, це не, якщо від розетки ж вдома дешевше, да?
Ну, якщо ми зараз 8,50 за кіловат заплатили, а від розетки вдома гривня 68 кіловат, то порахуй, це, ну, набагато дешевше буде.
Тобто, виходить, ти економиш 800 гривень.
Так, все вірно.
Ну, нехило так виходить. А це в рік. Та це, типу, виходить на 100 кілометрів.
Так.
А якщо ти будеш їздити 1000 кілометрів, то це 8 тисяч гривень, да?
Так.
А 10 тисяч?
80 тисяч гривень. Відповідно, якщо середній пробіг.
Чуєш, це ти 160 кусков можеш за год зекономити десь, якщо ти 20 тисяч проїжджаєш у год.
Ну да, 160 тисяч гривень це, в принципі, хороші гроші.
Слухай, це машину купити можна ж.
Так, як другий автомобіль бензиновий якогось Гольфа 4, якщо потрібно поїхати мені далеко десь за місто, я собі купив Гольф 4, з 1.6, поставив на газ і собі катаюсь. Пройшла рекуперація, було 106 км, зараз 107. Відповідно, 1 кілометр ми тільки що намотали. Не в плюс, По кілометражу. А плюс нам до батарейки. Якщо їхати економно в еко-режимі, еко плюс, поставити саму максимальну рекуперацію D- і їхати, ну, зараз 55 кілометрів, по місту більше 50-70 не їдеш. Плавно відпускати педалі газу. Ну, тут сложно сказати, це не газ. І все, от вам рекуперація. Ось ми проїхали з Ігорем 207, проїхали 2 кілометри, а нам кілометр ще додавало ходу. Відповідно, цей автомобіль економить. І використання такого автомобілю, це тільки машина, по якій ви будете, це буде друга машина в сім'ї. От. Але якщо ви катаєтесь по місту, якщо вам в день середньостатистичний київлянин не проїжджає більше 60-80 кілометрів, його вам достатньо буде. І содержати цей автомобіль, ну, буде, ну, копійки. Потрібно буде тільки робити ТО, подивитися водяне охолодження, подивитися, в якому стані диски, тормоза, по ходовій частини і все. Коли люди купують таку машинку, як ото, знаєте, говорять, я купив, 2 роки їжджу, роблю ТО і навіть не знаю, що таке СТО. То ми...
Ну, немає тих систем і агрегатів, що потрібно робити в ДВС, типу свічки, ну, от, масла, фільтра і таке інше. Тобто це дозволяє сильно економити. Слухай, де, а з Норвегії ж ми привозимо дешевше, да?
Так, все вірно.
А під заказ же ж дешевше, чим купити тут в Україні на РІА, виходить, правильно?
Ну дивіться, цей автомобіль такий можна привезти в 14 тисяч доларів, так як ми привезли нашим.
Скільки такий можна привезти? А дешевше можна?
Дешевше. Дивіться, тут пробіг 78 тисяч кілометрів. Даний автомобіль ми перевіряємо перед тим, як купувати. З ним зізванюється наш менеджер, який знаходиться в Норвегії, підтверджує, чи є там сервісне обслуговування, якісь там маленькі дефекти чи ще щось. Якщо б, наприклад, тут був пробіг 120 тисяч кілометрів, відповідно, можна було б цей автомобіль привезти там, ну, дешевше, доларів би на 500, мабуть. От, 13 500, я думаю, що є можливість привезти, але буде
А скільки взагалі електромобілі найдешевші можна привозити?
такий, щоб ти сів, поїхав, ще такий, щоб ти приїхав і поставив під гараж, він стояв.
Та ні, ну все одно найдешевший, типу, за скільки який можна привезти?
Nissan Leaf за 9 тисяч доларів.
Ну, це скільки грошей треба?
Да?
Скільки?
9 тисяч доларів.
Це найдешевший.
Найдешевший — це той Nissan Leaf, який буде софтом не менше 11 поділок, от, з пробігом десь 130-150 по місту.
Угу. Ага. Ну то це нормально, живенько, типу, що виходить.
Звісно, живенько, да. Я ж такий і розглядав. Я планував взяти за 9-9,5 тисяч доларів, але коли я промоніторив ринок і побачив, що є Мерседес, про яких відеооглядів дуже мало, от, але моїм самим першим плюсиком, чому я поставив ставки на нього, це по першу чергу Мерседес. Самі розумієте, що це за автомобіль. А по-друге, використовується Tesla технологія по двигуну і по батареям, і цим все було все сказано. Більш мені говорити не потрібно було.
Все ж, друзі, проїхали ми 11 кілометрів, а спалили батарейки на 7 кілометрів. Ну, вже приловчився трошки робити рекуперацію, як говорять, хочеш їхати економно. І ще раз акцентую на те, що ми їдемо з кліматом. Ми включили клімат. От, навіть трошки додали. Я як пам'ятаю, коли перший раз сів за руль, думаю, так, у мене дві ноги, три педалі. Думаю, як же ж ними там оце ще ту ручку колотить. Приловчився. Потім ми з Ігорем перейшли на Америку. Думаю, так, дві ноги, дві педалі, але працюєш одною ногою, газ, тормоз тільки одною ногою. А в електричці сідаєш, дві ноги, дві педалі, а в принципі одною педалю можеш давати, щоб він їхав, відпускаєш газ і вона притормажує. Круто? Круто. Я не знаю, що буде далі. Мабуть, коли ти так от просто сів в кокон, понажимав кнопки, і воно дистанційно тебе на автопілоті кудись відвезло.
Ну, в Теслі ж є уже автопілот.
Друзі, було тільки що 103 кілометри. Ми приловчилися рекуперувати, коротше, газом. То, що я вам говорю, відпускаєш, воно рекуперує вже 104 кілометри. Відповідно, ми проїхали, скільки, Ігор, 12, а з'їло 6. Тобі ще на кілометр додавало. Круто, класно, ми рекомендуємо. І що немаловажно, зараз ми вже бачимо, що багато хто замовляє ці електричні автомобілі. Поки зараз оцей час пік, поки ще ціни адекватні на ці автомобілі, тому що попит створює пропозицію. Чим більше ігроків буде, тим дорожче цей автомобіль вийде, тому що всі його потім захочуть. Дуже класні пропозиції. І якщо я би вибирав між дорестайлінговим гольфом і ліфом, я би все-таки ставив ставки на Мерседес, і це дуже круто. Кстати, у нас скоро в наявності буде два Мерседеса в продажу, тому не пропустіть і відео. І якщо ви не підписані на наш телеграм-канал, обов'язково підпишіться, підпишіться в групу Facebook, поставте лайк, якщо будуть якісь питання, задавайте. Ми з Ігорем зробили такий відеоогляд від себе, постарались максимально доступно вам розповісти про цей автомобіль. Якщо у вас ще якісь виникли питання, ви обов'язково телефонуйте, пишіть, ми вам дамо відповідь. До нових зустрічей, а ми поїхали далі, подивимося, що в нас на СТО, тому що в нас там ремонтуються автомобілі, які приїхали з Америки.